Всім привіт! Сьогодні будемо запікати курочку в рукаві. Так, в мене курка дуже здорова, тому я взяла половинку. Замаринувала я всю курку, а відрізала частинку. Так, тут все замариноване, тільки оця частинка трішки не замаринована, ну то не страшно. Так, беремо курку, туди картоплю, морковку і яблучка, я зараз це все поріжу. Картошку ми будемо зразу перемішувати з приправою для картоплі або самі з своїми, хто чим хоче. Так, такою приправою до картоплі. І ще мої сухі часник, цибуля та укроп теж сюди додаю. Все це перемішаю зараз. Тепер додам сюди яблука, лимон і апельсин, картопля. Так, курочку ми вже поклала я в рукав. Зараз буду напихати це все, що наготовила. Так, курочка вже готова. Все сюди я наклала. Ставимо тепер випікатися в духовку. Курочка маринувалася, якщо що, то ввечері я її замаринувала і вранці я її зараз оце хочу жарти. Духовку ставимо десь на 1,5 годинки, 150-160 градусів. Так, курочка проварилася десь годину 10, годину 15. Зараз я хочу розірвати це тут посередині і поставити, щоб вона трошечки підрумянилася. Ось так я розгорнула його. І зараз в мене є гриль. Зараз я включу хвилин на 5, 10, 7, ну треба дивитися, щоб вона не згоріла зовсім. Піджаримо і все, курочка готова. Курочка зжарилася. Дивіться, проколюю шпажкою такою здоровою. Так, за кісточки застряла. М'яке, тут все пропеклося. Ну що, смакувати зараз не буду, бо гаряче. Всім, я думаю, треба покуштувати таку курочку, тому що яблука, лимончик, апельсинчик дає такий смак. Ота картопля, яка там під низом, ви просто влюбитеся з неї з першого разу. Всім дякую за увагу, всім пока. Все-таки вирішила вам показати. Я вже трішки попробувала, дуже смачне. Дивіться, положила всього потрошку. М'яско, горчичка отака, американська. Це не реклама іменно Вереса, любу американську берете, любого виробника, вона дуже смачна. Пробуємо. Це взагалі бомба. Картошечка, морковочка. Якщо не любите апельсин, можете його не їсти. Точно так же з лимоном. Ну, оце все. Такий смак. Клас.